Добрий вечір.
Добрий.
Як звати вас?
Артем.
Артем, дуже приємно, Артем. Чим займаєтесь, скажіть, Артем, в житті?
Не працюю.
Я вперше бачу, що людина з такою радістю не працює. Не працюю, зато в першому ряду сидите взагалі без ніяких проблем.
Ще й пиво п'ю.
Пиво п'єте. Ну, до речі, не дешеве.
Не дешеве.
А ким ви не працюєте тоді?
Ніким.
Ніким. Дівчину бачу, ще поговоримо з дівчиною. Не працюєте, до цього десь працювали?
До війни працював.
До війни працювали, де це, де саме?
Місто Харків, магазин телефонів.
Магазин телефонів. Продавали телефони.
Так.
Багато продали телефонів?
Так.
Дуже широкі відповіді.
<laughs>
Ви могли б сказати, там, 10, я не знаю.
Я хоч
Багато телефонів продаєте. От було таке, що за зміну продали, там, не знаю, 5, 10, 15.
багато було за зміну. І 5, і 10, і не продав нічого.
Такий розпорядок дня був у вас. Якщо не секрет, яка у вас була зарплатня на такій роботі?
Та я не можу, якось не хочеться.
Ага. Чи вам в айфонах давали?
Нам в айфонах давали, так.
Тому не хочеться. Не хочеться. Нам 3 шостих айфона дали.
3 айфона в місяць. <laughs> В айфонах з розбитим Xiaomi хожу.
І...
Вчора розбив он в парку.
А що з вами сталося в парку, що ви розбили телефон?
Промазав мимо кармана.
Промазали мимо кишені, так?
Так.
Гуляли з дівчиною в цей час? Ти така гарна.
З друзями пиво випив. Та...
А, ну, пиво – це дійсно причина багатьох промахів, я вам хочу сказати.
Жидке золото.
Життєвих, да. Я просто взагалі не вживаю алкоголь, бо теж багато телефонів у мене падало мимо кишені, там в таксі падало. <laughs> Всяке, всяке було.
Главное, щоб в другому місці не падало. Згодні?
Я то згоден, але я просто думаю, якщо ви такими прислів'ями <laughs> говорите, як ви працювали в тому магазині? До вас приходить людина така, а якщо він, телефон впаде, може захисне якесь скло?
Удачно.
І Артем такий, головне, що в другому місці не падало. І людина така, добре, скільки 13-й айфон? Будь ласка, 50 кусків в другому місці.
Так працювала, головне, працювала. І люди брали, це головне.
Ні, ну це люди брали. Ну, це класно. Ви там працювали як довго?
3 місяці.
3 місяці.
Да.
Ну, А ви звільнилися самі, чи коли війна, ви поїхали просто...
Війна почалась, так, і мені прийшлось поїхати.
Да. А тут ви в Києві не хочете влаштуватись на таку саму роботу?
Ми тут другий день, і питання було, як швидко адаптуватися у Києві.
А, ви другий день тут. І ви такі, як адаптуватися в Києві? Візьму пивка і кину телефон об асфальт.
А вже ж.
Кияни всі так роблять.
Кожен київлянин повинен розбити телефон на другий день.
Ну. <laughs> Це якщо хтось не почув. На другий день, на другий день. Ви з дівчиною.
Так.
Разом ви скільки?
Рік.
Рік. По вашій версії скільки?
Рік за три.
Рік за три. А, рік за три це вас дуже хочете заміж.
Да, у неї.
А, ні. Мені так подобається чесність людей взагалі от на моїх стендапах. Це ваш хлопець? Подивимось. <laughs> Це дійсно прикольно. Як познайомились, розкажіть, де це було?
Ми жили в одному гуртожитку.
Ну, навчалися.
Ну, так, а там закрутилось, завертелось. А тепер тут.
Я взагалі не прицепишся до вас. Історія знайомства. Я веду весілля час від часу. Якщо треба, я проведу і вам весілля. І такі, там музичка гарна грає, ще щось. І зараз почуємо версію нареченого, як познайомилась ця пара. В гуртожитку закрутілась, завертілась. Гірко! І що за університет це був?
НТУ ХПІ.
Політехнічний Харківський університет. Розумію. Хто за спеціальністю ви?
4 роки вчився на економічному.
Як ви поступали? Скільки у вас спеціальностей? 9. Я буду на четвертій вчитись.
4 роки вчився на економічному, потім 1,5 на екологічному.
Це що ви, у вас університет каламбурів? Як адаптуватися в Києві?
Так.
Дивіться, якщо ви йдете на Хрещатик, то одразу видно, що ви приїжджий.
Ага. Як?
Ну, от місцеві не ходять на Хрещатик. Я просто пам'ятаю, як я приїхав в Київ на перший курс, мені було 17 років, і я такий, пузата хата.
<laughs>
Ого!
А Макдональдс?
Макдональдс це було, типу, вже через рік. Я не міг так одразу на себе такий взяти. Стрес це дуже великий був. Я йшов в пузату хату, то був Макдональдс, я такий, ні-ні-ні, я не витримаю, мене серце не витримає. Я просто, як я казав, я з міста Хмельницький, у нас там Макдональдс відкривали, я не знаю, 30 років. І ось нещодавно тільки відкрили, була така черга, як на фотографіях там з Москви в 90 якомусь році. І буквально через там декілька днів його знову закрили. Бо хмельничани все з'їли. Тому на Хрещатик не ходіть. Да. Це одразу. Це ви. Да, це чого не треба робити.
Так ми зараз перейдемо до цього. Да, ось, будь ласка.
У нас просто проблема, ми з Харкова. Можливо, ви знаєте, харків'яни дуже люблять своє місто. Ну, дуже.
В курсі, я був в Харкові декілька разів, виступав.
Так, і ми зараз це порівнюємо. Тобто ми ходимо, метро не таке, тут не так, нам не подобається. Це у нас велика проблема.
Ага.
Як нам її вирішити?
Ну, я знаю, ну я розумію, що це дійсно, дійсно проблема, якщо ви порівнюєте міста за підземним транспортом.
Може, ви знаєте?
Окей, давайте Артему поаплодуємо ще раз. Та, будь ласка, я особисто нічим вам не допоміг, якщо чесно. Я тільки сам розібрався з тим, що якщо люди, я буду для себе розуміти, якщо я побачу в метро людину, яка така, та ні, ну що це таке? Ну що це таке? То це харків'яни, я так зрозумів. Ну це кайф. Ви молодці, що ви приїхали до Києва, і я вам бажаю як скорше в мирний Харків повернутися і кайфувати собі там від життя. Ми будемо всі дуже раді.